Станеться чудо, з небес спуститься лідер всіх українців і поведе нас в світле майбутнє. А чому вважаєте, що так не станеться? Ну, про небеса зрозуміло, але в загальному чому? Тепер час такої біди, у якій безліч українців творять неймовірні героїчні вчинки на фронтах війни. А хто казав, що українці можуть героїчні вчинки вчиняти лише на фронтах війни, лише героїчно гинути на фронті? Ні, українці можуть всюди себе проявляти, так само і в політичній, в культурній, економічній площині. Тим паче в теперішній час, коли вже всім явна е, системна діяльність отого політикуму, того народу, який панує тепер в Україні, щодо витіснення українців з України і переселення в Україну сотень тисяч мільйонів чужинців. Тож у нас залишилося, до речі, обмаль часу, може років п'ять-десять, коли ще українці хоч щось будуть мати можливість зробити на вільних і демократичних виборах. Бо коли чужинці тут буде вже отак, а українців отак, то тоді ми вже Україну втратимо остаточно. Тож тепер якраз той час, коли український народ має витворити оту політичну, культурну героїку, коли українці мають згуртуватись навколо величної мети, навколо спільних цінностей, навколо спільного бачення майбутнього української держави. І в тій героїці має вирости такий найбільший лідер, з яким український народ буде ототожнювати своє прагнення успішного, щасливого майбутнього. Тож тепер є якраз найкращий час для того, щоб в Україні якраз постав отакий славний українець, який допоможе звільнитися українському народу з ярма неволі.